Вітаю на Константі. Уявіть ситуацію, розгорається новий глобальний конфлікт. Сполученим Штатам терміново потрібні рідкоземельні метали для виробництва танків, ракет, дронів і так далі. Але проблема полягає в тому, що більшість із них перебувають під контролем Китаю. Що робити, коли один з головних супротивників потенційних водночас є головним постачальником важливих для ведення війни ресурсів? Цей парадокс у самому серці сучасної геополітики, і він стосується далеко не лише Америки. Це виклик для всього демократичного світу, включно з Україною, яка також може впасти в залежність і внаслідок цього понести величезні втрати. І таке геополітичне становище не є новим. Перед Другою світовою війною Сполучені Штати також опинились у подібній пастці. Вони потребували імпорту стратегічних матеріалів. Коли почалась війна в 39-му році, вони намагались створювати резерви, але їхніх накопичень, власних накопичень не вистачало. Довелось скуповувати сировину по всьому світу за будь-яку ціну. Як наслідок, затримки у виробництві, ризики і надмірні витрати. Сьогодні ситуація майже така сама, навіть трохи гірше. У центрі глобального ланцюга постачання стратегічних мінералів і рідкоземельних ресурсів стоїть Китай. Він контролює, за різними оцінками, до 90% світової переробки цих матеріалів. Від кобальту до графіту, необхідних для озброєнь, батарей, мікрочіпів і так далі. І Китай усвідомлює свою позицію, чим неодноразово користувався на міжнародній арені. Це є результатом довготривалої, чітко виваженої стратегії КНР. Вони десятиліттями інвестували в копалини в Африці, в Азії, в Латинській Америці. Китайські компанії навіть отримують державну підтримку від тих країн, де перебувають, що впливає на, в принципі, зниження обмежень у виробництві і більш лояльні екологічні вимоги. Вони знищують ринкову конкуренцію, занижують ціни і таким чином видавлюють західні компанії з гри. І як наслідок, звичайно, це призвело до стратегічної залежності Сполучених Штатів і союзників від Китаю. Щоб подолати це, уряди США за Байдена та Трампа почали запускати програми з повернення видобутку, переробки матеріалів на власну територію. Створено програми підтримки для приватних компаній, держгарантії, кредитування і державні закупівлі.
Але цього все ще недостатньо. На початку 2023 року активи Національного оборонного резерву Сполучених Штатів становили всього лише 1,3 мільярди доларів, з яких 900 мільйонів – це лише собівартість мінералів. І цього недостатньо навіть для забезпечення потреб безпосередньо Пентагону, що вже казати про іншу критичну інфраструктуру. За оцінками експертів, для реального захисту та автономності потрібен резерв в оцінці 13,5 мільярдів доларів, тобто в 10 разів більший. І ці мінерали та інші природні ресурси будуть використовуватись не лише на оборону. Йдеться про енергетику, про електротранспорт, мікроелектроніку та комунікації. Дуже важливою задля поповнення балансу ресурсів є переробка. Сотні тисяч тонн електроніки, батарей, військового обладнання. Усе це потенційне джерело рідкісних земельних металів. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. На відміну від нафти чи газу, більшість критичних елементів можна переробляти і знову використовувати. У 2022 році США запустили програму з вилучення германію, рідкісного напівпровідника, необхідного для тепловізорів, лазерів і комунікацій, зі списаного військового обладнання. А у 2023 році Китай раптово припинив експорт германію у Сполучені Штати. Тоді саме запаси з переробки врятували оборонну сферу країни від паралічу. Однак усі ці можливості поки що не використовуються наповну, є куди рости. Наприклад, у Китаї діє обов'язкова програма, відповідно до якої виробник батареї відповідальний за її подальшу переробку. У Європі такі вимоги вже давно стали обов'язковими, отримали законодавче оформлення. А у Сполучених Штатах це лише ініціативи і пілотні проекти. І, до речі, для України це питання не менш важливе. Ми ввозимо більшість компонентів для дронів, батарей, військової оптики. Але відпрацьована техніка – це не сміття, а стратегічний ресурс. Умови війни змушують нас шукати нові джерела постачання. І якщо ми інвестуємо в переробку, це буде не просто екологічно, це буде стратегічно вигідно для нашого суверенітету і нашої оборони.
Другим ключем до незалежності від Китаю є технології. У США вже розробляють методи добування літію з геотермальних джерел, залишків нафтового виробництва і навіть шахтних вод. Також є технології з витягування рідкісних елементів із зони вугільних теплоелектростанцій. Тобто те, що раніше вважалось просто відходами, тепер стає стратегічною сировиною. Ще одна революція – це хімія батарей. Нові акумулятори зменшують залежність від нікелю, літію і кобальту. Зараз активно розробляються натрієві батареї, які є навіть більш ефективними. А використання штучного інтелекту в технологіях, зокрема задля нових методів переробки або задля пошуку нових матеріалів, які можуть використовуватися в тих самих батареях, допоможе швидше стати незалежними від таких монополістів, як Китай. І, звичайно, все це потребує дослідження і державного фінансування. Мають відкриватися нові лабораторії, науковцям мають виділятися гранти на пошук означених вище питань. Можна сказати, що інвестиції в науку сьогодні – це стратегічна безпека завтра. І наостанок хочу сказати, чому ця тема так важлива саме для нас, для України. Україна вже пережила втрату стратегічних ресурсів – ядерної зброї, газових сховищ, шахт, енергетичної інфраструктури. У новому світі, де матеріали можуть стати навіть більш важливими за нафту і газ, ми не маємо дозволити собі повторити власні помилки. Росія вже атакує нас по багатьом фронтам, не лише військовому, але й економічному, енергетичному, інформаційному. І наступним може стати, так званий мінеральний фронт. Так само, як Китай є проблемою для Сполучених Штатів і Заходу загалом, Росія є проблемою для нас. І якщо ці країни об'єднаються, зокрема в якісь торгівельні союзи, то, звичайно, Україна постраждає також. Україна має власні запаси стратегічних ресурсів – графіту, титану, літію. Це наш шанс стати не просто сировинним придатком західних країн, а повноцінним стратегічним партнером. Але для цього потрібно вже зараз інвестувати у власну геологію, у наукові дослідження. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!